Запрошую вас у пізнавальну мандрівку Києвом 1967 року за матеріалами путівника Леоніда Даяна. Київ прекрасний у будь-яку пору року, але особливо вражає навесні чи влітку, коли вулиці потопають у густій зелені, а квіткові клумби виблискують усіма барвами веселки. У такі миті місто залишає по-справжньому незабутнє враження, адже в поєднанні з розкішним зеленим убранням архітектура української столиці створює той особливий справді київський образ, який закохує в себе кожного, хто хоч раз його побачив. Якщо ви прибуваєте до Києва теплоходом, першим вас вітає річковий вокзал – білосніжна споруда, що яскраво вирізняється на тлі блакитних вод Дніпра. Вокзал розрахований на кілька сотень пасажирів. Його було відкрито у 1961 році. Саме звідси відправляються в рейси теплоходи, а хвилі Дніпра стрімко розрізають ракети на підводних крилах. Якщо ж ви прибуваєте до столиці автобусом, вас зустрічає Київський автовокзал, зведений у 1961 році за проектом архітекторів Мілецького, Мельника та Більського. Він розкинувся на просторій площі, немов велетенський птах із розправленими крилами. Під його навісами відпочивають автобуси, готуючись до нових далеких маршрутів. А якщо ви прилетіли до Києва літаком, вас зустрічає аеровокзал у Борисполі. Його відкрили у 1965 році. Будівля сяє склом і алюмінієм. Корисна площа цього термінала – 18 тисяч квадратних метрів. Щодня через головні повітряні ворота столиці проходять тисячі пасажирів. Якщо ж ви прибули до Києва потягом, вас зустрічає залізничний вокзал, зручне транспортне перехрестя столиці. Звідси легко дістатися до будь-якого району міста – трамваями, тролейбусами чи таксі. А з лівим берегом Дніпра, Печерськом, Хрещатиком, бульваром Тараса Шевченка та Брест-Литовським проспектом, нині Берестейський проспект, вокзал з'єднаний лінією київського метрополітену. Для тих, хто подорожує автомобілем, при в'їзді до Дарниці був створений кемпінг. Він розташований неподалік траси, серед високих дерев, у тіні яких зручно відпочити після дороги. Переночувати можна в наметах, а в їдальні поїсти. Кемпінг одночасно може прийняти 400 мандрівників. Сьогодні на цьому місці розташований парк імені Андрія Малишка. Для туристів у Києві працюють готелі «Україна», «Інтурист», «Київ», «Театральний», «Ленінградський» та інші. У 1961 році на високому пагорбі біля площі Калініна, нині Майдан Незалежності, з'явився 16-поверховий готель «Москва», нині готель «Україна». З верхніх поверхів відкривається вражаюча панорама міста. Зелений, залитий сонцем Київ лежить перед очима, немов на долоні. У готелі працюють кафе і ресторан.
Неподалік від готелю «Москва» на площі Ленінського комсомолу, нині Європейська площа, розташований готель «Дніпро», збудований у 1964 році. Це 14-поверхова будівля зі скла та металу. Зустрічає мандрівників на самому початку Хрещатика. Серед нових готелів особливим попитом гостей користується і готель «Мир», відкритий у 1963 році на Голосіївській площі. Він розташований в одному з наймальовничіших куточків Києва, поруч із Голосіївським парком імені Максима Рильського. Якщо ввечері ви вийдете на вулиці Києва, людський потік неодмінно приведе вас на Хрещатик. Це не лише головна, а й одна із найкрасивіших магістралей української столиці. Хрещатик нагадує широку ріку, що тече між світлокам'яними берегами будинками, в обрамленні густої зелені. Тут найвищі будівлі, найжвавіший рух автомобілів і тролейбусів, а навесні, у тиху вечірню годину, можна навіть почути спів солов'я. Оздоблені нарядною керамічною плиткою, хрещатицькі будівлі здаються особливо світлими і легкими, а затишні каштанові алеї вздовж тротуарів перетворюють вулицю на справжній міський парк. Тут розташовані найкращі магазини, ресторани, кав'ярні, низка міських установ, а також житлові будинки. Повернувшись з Хрещатика на вулицю Карла Маркса, нині вулиця архітектора Городецького, ми побачимо будівлю Київської консерваторії. Заснована вона була ще у 1913 році і спершу розташовувалась з іншого боку Хрещатика, в музичному провулку. Нинішній же її корпус звели вже у повоєнні роки. На фасаді Київської консерваторії часто можна побачити афіші, які запрошують киян на виступи та концерти студентів цього відомого музичного закладу. Трохи далі, на вулиці Карла Маркса, 5, розташований перший у Києві широкоформатний кінотеатр України, відкритий у 1964 році. У двох кінозалах, розрахованих більш ніж на 900 глядачів, демонструють як широкоформатні і широкоекранні художні фільми, так і хронікально-документальні стрічки. Прямуємо далі вулицею Карла Маркса і виходимо на площу Івана Франка. Тут розташований Державний академічний український театр імені Івана Франка. На його сцені виступали незабутні майстри української сцени Гнат Юра, Амвросій Бучма, Дмитро Мілютенко, Микола Яковченко. Нині ж славні традиції театру гідно продовжують народні артисти Наталя Ужвій, Євген Пономаренко, Володимир Дальський та талановита театральна молодь. Поруч з театром височіє пам'ятник великому каменяру Іванові Франку. Повертаємось назад на вулицю Хрещатик. Одним із найгарніших архітектурних ансамблів Хрещатика є площа імені Калініна, нині Майдан Незалежності. Її оточує напівколом світлий фронт нових багатоповерхових будинків. У центрі площі до самих морозів розцвітають великі квітники.
А навпроти терасами піднімаються гранітні сходи, над якими височіє 16-поверхова будівля готелю «Москва», нині готель «Україна». Коли ви проходите площею імені Калініна, погляд мимоволі зупиняється на величній будівлі, що височіє на зеленому пагорбі. Це найбільший у місті палац культури «Жовтневий», нині Міжнародний центр культури і мистецтв Федерації профспілок України. Колись у цьому будинку, зведеному за проектом архітектора Вікентія Береті, містився Інститут шляхетних панянок. Після війни київські будівельники відновили зруйновану споруду. У великій залі, розрахованій на 2300 глядачів, відбуваються театральні вистави, концерти, кінопокази. Тут можна переглянути новий фільм, відвідати цікавий тематичний вечір або долучитися до занять одного з численних творчих гуртків. Рухаючись далі по Хрещатику, ми потрапляємо на площу Ленінського комсомолу, нині Європейська площа. Тут розташована будівля філармонії, зведена ще у 1882 році за проектом відомого архітектора Володимира Ніколаєва. Піднявшись від площі вгору, вулицею Героїв Революції, нині вулиця Трьохсвятительська, ми наближаємось до будівлі планетарію, який свого часу розмістили в приміщенні костелу Святого Олександра. Під куполом штучного неба можна спостерігати за Сонцем, Місяцем, Меркурієм, Венерою, Марсом, Юпітером і Сатурном. Тут також відтворюється північне сяйво, зорепади та інші небесні явища. Спускаємось назад до площі. І трохи далі, на розі вулиці Кірова, нині вулиця Михайла Грушевського, та Петрівської алеї, нині алея Магдебурзького права, височіє будівля однієї з найстаріших бібліотек нашого міста – бібліотеки імені КПРС, нині Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. Цю будівлю звели ще у 1911 році. Під час Другої світової війни вона зазнала руйнувань, але була відновлена. Вийшовши з бібліотеки, ви побачите старовинну будівлю, в якій розміщено Державний музей українського образотворчого мистецтва УРСР, нині Національний художній музей України. У його залах зберігаються справжні скарби, твори відомих українських і світових майстрів живопису, скульптури та графіки. Щойно ви покинете музей, вас неодмінно зачарує краса Петрівської алеї, нині алея Магдебурзького права, над якою легко вигинається ажурний пішохідний міст, неначе мережевна стрічка над зеленим пагорбом. Поряд із алеєю розташований головний вхід до стадіону «Динамо», який розрахований на 25 тисяч глядачів. Крім футбольного поля, тут є багато спортивних майданчиків, павільйонів для тренувань, а також ресторан «Динамо». А зараз повернемося на Хрещатик і піднімемося вгору вулицею Леніна, нині вулиця Богдана Хмельницького. Ліворуч від нас відкриється елегантна будівля театру російської драми імені Лесі Українки, нині Національний академічний драматичний театр імені Лесі Українки. Фасад театру прикрашений колонами, а сама будівля зберігає атмосферу класичного театрального мистецтва. Трохи вище за театром цілий квартал займає велична будівля, в якій розміщено низку наукових інститутів Академії наук УРСР. Її головний фасад виходить на вулицю Володимирську.
На перетині вулиці Леніна та Володимирської височіє одна з найкрасивіших будівель Києва – оперний театр імені Тараса Шевченка. Будівлю урочисто відкрили у 1901 році, і відтоді вона є справжнім храмом театрального мистецтва. Але справжній поціновувач культури, звісно, не обмежиться лише зовнішнім оглядом цієї архітектурної перлини. І не пожалкує, бо, відвідавши виставу, неодмінно отримає справжнє естетичне задоволення. У кінці грудня 1965 року на площі біля театру було урочисто відкрито пам'ятник видатному композитору, засновнику української класичної музики Миколі Лисенку. Пройшовши ще один квартал, перед вами відкривається прямий, мов стріла, бульвар Тараса Шевченка. Він нагадує широку алею, обрамлену з обох боків рівними рядами тополь, що тягнуться у далечінь. Під їхньою густою кроною на лавках можна побачити студентів із конспектами, які готуються до іспитів, закохані пари, літніх людей, що відпочивають, і, звісно ж, дітей, що граються поблизу. Недалеко від бульвару Тараса Шевченка видно яскраву червону будівлю. Це Державний університет імені Тараса Шевченка. Його збудовано ще у 1842 році за проектом архітектора Вікентія Беретті. Цей величний корпус із червоним фасадом давно став однією з візитівок міста. Прямо навпроти, у парку, в березні 1939 року до 125-річчя від дня народження Тараса Шевченка було урочисто відкрито пам'ятник Кобзарю. Між двома великими парками – Радянським і Первомайським, нині Маріїнський парк і Міський сад, височіє будівля, увінчана скляним куполом. Це будівля Верховної Ради УРСР, нині Верховна Рада України. Споруда була зведена у 1930-х роках за проектом архітектора професора Володимира Заболотного. Саме тоді, коли столицю України було перенесено з Харкова до Києва. Трохи нижче, вздовж вулиці Кірова, нині вулиця Михайла Грушевського, постає обрамлена колонами десятиповерхова будівля Ради міністрів УРСР, нині Кабінет міністрів України. Будівлю звели у 1938 році за проектом одного з основоположників радянської архітектури, академіка Івана Фоміна, у співпраці з архітектором Павлом Абросимовим. На вулиці Орджонікідзе, нині вулиця Банкова, архітектурним центром усього ансамблю є будівля Центрального комітету Комуністичної партії України, нині Офіс президента. Будівлю було зведено також у 30-х роках ХХ століття. А тепер перенесімося з мальовничого Печерська на Радянську площу, нині Михайлівська площа. Тут одразу привертає увагу велична будівля з рядом високих колон, що вишикувались напівколом. У цьому приміщенні розміщується обласний виконавчий комітет Ради депутатів трудящих, обласні і міські комітети Комуністичної партії України, а також Центральний комітет обком і міськком ЛКСМУ. Нині в цій будівлі знаходиться Міністерство закордонних справ України. Будівлю звели ще в передвоєнні роки. А ця будівля одна з наймолодших на Хрещатику. У ній розміщується міська рада депутатів трудящих, а також її управління та відділи. Нині в ній знаходиться Київська міська державна адміністрація.